Багато іграшок та кольорові малюнки. В цьому дитячому куточку завдяки грі психолог інтеграційного центру допомагає маленьким переселенцям із Криму та Сходу України вилікувати душевні рани, які завдала війна.
Больше всего пострадали дети. Э, Дети эм, имеют ночные кошмары, э, и потому им надо более особый, особое внимание общества. Вот если говорить про более взрослых людей, то надо их адаптировать.
Марина Мілєшко у Чернівці приїхала з Маріуполя, каже, до того змусили обстріли.
Работа. Жилье и работа – это два самых главных вопроса. Рюкзак, там канцелярия вся – это колоссальная помощь.
Наразі її чоловік на Сході боронить Україну, тож більшість питань їй доводиться вирішувати самотужки.
Постоянно под обстрелами, и мы живем в основном на взрослых, на меня, а дети в школе, в садике.
Каже, допомога фахівців соціально-консультативного центру надзвичайно потрібна.
Куда бежать, а куда спрашивать, а как это, какие документы собирать. Конечно, консуль... такая квали- квалифицированная помощь, она очень нужна.
Тут також переселенці зможуть отримати безкоштовну допомогу юриста. І це не лише поради щодо працевлаштування та соціальної допомоги.
Ну, кримчани, наприклад, да? Коли кримчанину видають свідоцтво про розлучення українського типу з печаткою Росії. І ця людина, воно ніде не дійсне, получається, людина зависає в повітрі і нічого не може з цим зробити.
Інтеграційний центр створили на базі волонтерського руху «Буковини», який почав допомагати переселенцям з перших днів неоголошеної війни.
Так, це штатна одиниця.
Наразі на Буковині зареєстровано близько трьох тисяч переселенців, і їх постійно більшає, тому роботи у волонтерів не поменшає.
Так, зависає в повітрі і нічого не може з цим зробити. Наша робота не змінюється взагалі. Єдине, що для нас змінилося, у нас покращилися умови.
На облаштування соціально-консультативного центру, звітують чиновники, витратили близько двох тисяч євро. Зокрема, це меблі та нова комп'ютерна техніка. Наступний крок, запевняють, конкурс бізнес-проєктів, який допоможе переселенцям започаткувати власну справу. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.